Володимир Путін, який сьогодні наодинці в Сибіру відзначає свій 62-й день народження, розв'язав війну на сході України, щоб зберегти свою владу в Росії і відволікти увагу росіян від внутрішніх проблем. Так, мету російської агресії в Україні бачить найвідоміший політичний в'язень Росії, бізнесмен Михайло Ходорковський, який поділився своїми поглядами в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки». Продовжує Тетяна Ворожко.
Михайло Ходорковський вважає дії Володимира Путіна в Україні величезною помилкою. Він здобув для Росії трохи території, але відштовхнув тим самим один із небагатьох дружніх до останнього часу український народ.
То, что сделал Путин в Украине, это большая политическая ошибка. Делая выбор между территорией и 45-миллионным братским народом, я бы, конечно, считал правильным выбор в пользу дружбы с соседом. Потому что у России не так много очевидных союзников.
На його думку, своєю зовнішньою агресією Путін намагається прикрити основну проблему Росії – деградацію і економічну відсталість, наслідки якої стають очевидними для звичайних росіян. Саме відсутність за останні 10 років прогресу, а не західні санкції – причина економічних проблем Росії, вважає він. Як також і жадібність російських чиновників доходить до абсурду. Багатомільярдні дотації з резервних фондів держави, гроші, які мали піти на соціальні витрати, пенсії та субсидії малозабезпеченим, перераховують в нафтову галузь, сферу, яка в Росії мала б бути надприбутковою. Таке важко було уявити в 90-х.
Трудно мне себе представить, что Борис Николаевич Ельцин при всем его, так сказать, спорном характере напрямую из федерального бюджета передавал бы немеренные миллиарды, реально триллионы рублей своему окружению.
У Вашингтоні Ходорковський представив громадську ініціативу «Відкрита Росія». Він підкреслює, це не партія, а ініціатива покликана об'єднати та стати рупором проєвропейської меншості Росії. Говорить, що брати участь в політичному житті сучасної Росії не хоче, але готовий зробити все, щоб в країні відновилися ознаки демократії, щонайменше чесні та справедливі вибори.
Я по-прежнему не хочу получить, не заинтересован получить власть над бюрократией, но на нашу сегодняшнюю российскую действительность необходимо влиять и влиять серьезно политическими методами. Сегодня я считал бы неправильным отойти в сторону.
Ходорковський вважає, що російське керівництво помиляється, вбачаючи в США свого споконвічного ворога. В історії було більше періодів, коли Росія та США були партнерами, ніж коли ворогували. І хоча він вважає сьогоднішній стан російської держави та суспільства надзвичайно важкими, впевнений, у Росії є краще майбутнє.
Были в нашей истории и более неприятные режимы, но мы как-то их переживали. Переживем мы на этот раз.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.